Розділ 29. Горе тобі, Арієл, тому місту, де отаборювався Давид. Додавай же рік до року, нехай свята йдуть за своєю почерговістю, адже я наведу утиск на Арієл, і він сповниться смутком та риданням, але він залишиться моїм Арієлем. Я отаборюся довкола тебе, оточу тебе військом і зведу проти тебе вали. Цілковито принижений. Ти говоритимеш з-під землі, з пороху приглушено звучатиме твоя мова, а твій шепіт буде пробиватись, наче від померлого, твоя мова підноситиметься з пороху. Однак зграя твоїх ворогів стане дрібним порохом, і юрба гнобителів перетвориться на полову, що відлітає від подуву вітру. Це станеться раптово, в одну мить. Господь Саваот відвідає тебе з громом, землетрусом і великим гулом бурі, вихору і полум'ям пожираючого вогню. Таким чином уся зграя різних народів, що воюють проти Арієла, всі його вояки, що тримають в облозі твердині, та всі його гнобителі щезнуть, як сон. І як буває з голодним, якому сниться, що він їсть, а коли прокидається, його шлунок порожній, і як спраглому сниться, що п'є, але коли прокидається, відчуває себе ослабленим і спраглим, так буде з полчищами всіх народів, котрі воюють проти гори Сіон. Оторопійте і дивуйтеся, осліпніть і залишайтесь осліпленими. Ви наче п'яні, але не від вина, хитаєтесь, але не від міцних напоїв. Адже Господь навів на вас глибокий сон. Він зімкнув ваші очі, пророки, покрив ваші голови, князі провидці. Тому розуміння усього цього буде для вас, як слова запечатаного сувою, який дають тому, хто вміє читати, кажучи: «Прочитай це, будь ласка», а той відповість: «Не можу, тому що він запечатаний». Або дають книгу тому, хто не вміє читати, кажучи: «Прочитай це, будь ласка», а він відповість: «Я не вмію читати». Мій владика сказав: цей народ наближається до мене своїми устами і своїм язиком вшановує мене, тоді як своїм серцем далекий від мене. Їхня пошана щодо мене – це завчений людський припис. Тому я й надалі чинитиму з цим народом дивовижні й незбагненні речі, втратять свою мудрість їхні мудреці і потьмяніє розум найрозумніших. Горе тим, котрі глибоко втаюють свої задуми, ховаючи їх від Господа. Їхня діяльність відбувається в темряві, і вони говорять: хто нас побачить і хто дізнається.
Які ж ви дволикі! Хіба ж можна гончара зрівнювати з глиною? Хіба виріб скаже про того, хто його створив, не він мене зробив? Чи скаже творіння про свого творця, та що він розуміє? Протягом короткого часу Ліван перетвориться на сад, а сад стане великим, як ліс. Того дня глухі почують слова з книги, а очі сліпих, котрі перебувають у темряві, і мороці, побачать. Пригнічені щораз більше відчуватимуть радість у Господі, знедолені веселитимуться в святому Ізраїлевому, тому що не стане гнобителя, і глузливий загине, щезнуть усі зловмисники, котрі намагались упіймати людину на слові, ставили пастку в брамах для судді, обманом позбавляючи невинного правосуддя. Тому так говорить про рід Якова Господь, той, хто викупив Авраама. Яків більше не засоромиться і не зблідне його обличчя. Бо коли вони, нащадки Якова, посеред себе побачать своїх дітей, діло моїх рук, вони свято шануватимуть моє ім'я, прославлятимуть святого Якового і боятимуться Бога Ізраїлевого. Нестійкі духом наберуться розуму, а ті, хто нарікає, навчаться послуху.